Програма «Місто» в ефірі телеканалу «Рудана». Понеділок, двадцять четверте жовтня. З новинами дня Анна Паукова. Серед головних тем випуску такі. З теплом і без тепла мешканці понад тисячі будинків залишаються без опалення. Підтримка в біді. В місті планують надавати фінансову допомогу родинам загиблих і полонених учасників АТО. Бенкет під час чуми. Проти підвищення зарплат нардепам виступає опозиційний блок. Кривий Ріг став першим містом у Дніпропетровській області, яке отримало ліміти на блакитне паливо від «Нафтогазу». Саме через відсутність лімітів, тобто об'єму поставок газу, опалювальний сезон у більшості міст України почався невчасно, а подекуди взагалі опинився під загрозою зриву. Після переговорів мера Юрія Вілкула та керівництва НАК «Нафтогаз» Кривий Ріг таки отримав ліміти, попри борг населення за спожиті теплоносії у понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Та потеплішало далеко не в усіх домівках, школах та лікарнях міста. Державне підприємство «Криворіжтеплоцентраль» заборгувало енергетикам, тож чотири із шести його котелень так і не працюють. Мерзнуть мешканці понад тисячі будинків.
Тепло та не всім. сто відсотків котелень комунального підприємства «Криворіжтепломережа» запрацювали.
Планируем в ближайшие три-четыре дня э, полностью выйти на зимний температурный и гидравлический режим, значит, и выполнить наладку. И совместно с управителями сегодня также происходит развоздушивание системы отопления в домах.
Зараз фахівці «Криворіжтепломережі» займаються повноцінним запуском системи опалення та ліквідують аварійні ситуації. У тих городян, чиї оселі опалює державне підприємство «Криворізька теплоцентраль», а це майже тисяча будинків, у Покровському та Саксаганському районах ситуація значно гірша. Чотири з шести великих котелень і досі без електроенергії. Тож мешканці спальних районів досі сплять у холоді. Усе через борги державного підприємства перед енергетиками.
Это вызвано тем, что за долгие годы собиралась задолженность перед ДТЭК Днепрооблэнерго. И если как бы предыдущие отопительные сезоны получалось договориться с ними о там, реструктуризации, о графиках погашения задолженности, там, других методов, которые помогали нам и давали возможность как бы продолжать нашу работу, да, вот работу наших котелен, то на сегодняшний день, к сожалению, такой договоренности достигнуть не удалось.
У свою чергу у Дніпрообленерго нарікають на Криворізьку теплоцентраль, мовляв, державне підприємство не зацікавлене в подачі тепла городянам, інакше б надало гарантії погашення багатомільйонного боргу перед енергетиками. У теплоцентралі відповідають, виникає колізія через спеціальну постанову Кабміну. Державні підприємства не розпоряджаються власними коштами. дев'яносто п'ять відсотків перерахованого від споживачів автоматично йде на оплату газу. Тож на господарську діяльність, в тому числі і на електроенергію, залишається вкрай мало грошей. Єдиний вихід, вважають тепловики, населення має справно платити за рахунками. Юлія Стахальська, Станіслав Євстратенко, програма «Місто».
Щодо проблем обох підприємств, термінів і зобов'язань говоритимемо з гостем студії Олександр Катриченко, заступник міського голови, готовий відповідати. Пане Олександре, розпочався другий тиждень опалювального сезону, так, і криворіжці зовсім не в рівних умовах опинилися. Два підприємства, дві історії. Криворіжтеплоцентраль, Криворіжтепломережа готувалися до сезону по-різному і з різним результатом підійшли до початку. Чому так?
Ми сьогодні говоримо про, говорили весь час про технічну можливість проходження опалювального сезону, те, що у нас на попередніх роках було без, без особливих зривів. На сьогоднішній день і завжди наголошували на наявність економічної складової. Це рівень розрахунків та рівень заборгованості перед енергопостачальниками. Такі.
У чому камені спотикання саме державного підприємства?
На жаль, на сьогоднішній день, якщо по комунальному підприємству «Криворіжтепломережа» ми сьогодні досягли домовленості щодо е, погашення попередніх заборгованостей, то у нас укладені відповідних договорів, графіків погашення і таке інше.
Укладені відповідні договори, так?
Як по газу, так і безпосередньо по електроенергії, тому що це є комунальне підприємство. І, на жаль, через те, що не доплачують велика частина населення, боржники не доплачують, ми маємо можливість хоч якимось чином підтримувати це підприємство через міський бюджет, через бюджетні установи. Що стосується державного підприємства «Криворізька теплоцентраль», то в даному підприємству є орган управління Фонд держмайна України.
Ну, тобто, фактично, воно не є самостійним розпорядником власних коштів, так?
Вони не те, що є, вони на сьогоднішній день, у них навіть можливості сьогодні допомогти якимось чином сьогодні немає, тому що вони знаходяться в процесі приватизації. Це те питання, про яке ми говорили ще влітку, і Криворізька міська рада направляла відповідні звернення до Кабінету міністрів, що не треба цього робити на початку опалювального сезону.
Там змінилося керівництво, так, наскільки я розумію, це...
Що крім того, крім того, що е, йде і триває процедура приватизації, підготовки е, до приватизації, крім цього, ще за рішенням суду змінився керівник на сьогоднішній день.
Угу.
І, на жаль, це все прийшло якраз на сам початок, фізичний початок опалювального сезону. І якщо попередні перемовини з газовиками, з енергетиками вів попередній керівник, і ці перемовини мали логічно і позитивно завершитися, то в даному випадку взагалі всі домовленості вони взагалі перестали існувати.
Тобто, фактично, якщо місто зараз навіть допоможе, так, таким же чином, як і з комунальним підприємством, усі кошти з рахунків будуть списані за борги за газ.
Ми сьогодні, ми сьогодні говоримо, що ми готові допомогти, у тому числі шляхом авансування за бюджетну, за бюджетні установи, за дитячі садочки, за школи, за лікарні, авансувати для того, щоб Державне підприємство мало можливість сьогодні, саме сьогодні розрахуватися, в тому числі за заборгованість по електроенергії, внаслідок якої не працює сьогодні фактично чотири котельні, а більше десять, більше тисячі об'єктів у місті, в трьох районах.
Угу.
Однак через постанову Кабінету міністрів, двісті сімнадцяту постанову, через використання спеціальних рахунків або рахунки спеціальним режимом використання, дев'яносто п'ять відсотків у жовтні місяці фактично буде направлено, списано автоматично, без рішення керівника, за природній газ. І лише п'ять відсотків залишиться на виплату заробітної плати, в тому числі оплату води і оплату електроенергії.
Давайте будемо відверті, не всі будинки, і які обслуговує тепломережа, зараз теплі. Чому так?
Справа в тому, що, по-перше, запуск котелень він відбувався поетапно. Деякі котельні запускалися раніше, там, де була електроенергія, на яких ми одразу розпочали, деякі запустилися через два, три, чотири дні. І таким чином сьогодні доходить тепло. В деяких випадках, через тому що випробування літом теплових мереж відбувається холодною водою під відповідним тиском, на сьогоднішній день внаслідок перепаду температур в деяких, в деяких невеличких ділянках виникають невеличкі аварійні ситуації.
Скільки таких аварійних ситуацій по місту?
Ну, на сьогоднішній день близько десяти.
Це ті, що ще не локалізовані.
десяти. Це, ні, це ті, що, ті, що сьогодні в роботі. Ті, що сьогодні в роботі.
Угу.
І на сьогоднішній день ні одного, ні другого підприємства такого питання, як режим роботи, його сьогодні немає. Останній приклад, як по тепломережі, так і по теплоцентралі. Працюють всі абсолютно аварійні бригади в цілодобовому режимі. На Карачунах в Центральному міському районі досить активно критикували нас за те, що ніхто не працює, нічого не працює, однак вже ввечері мешканці отримали тепло.
Для глядачів усі наші категорії, якими ми з вами розмовляємо, постанови Кабінету міністрів або десь там змінилося керівництво обленерго, це все складні категорії, їх не цікавить чому, їх цікавить коли. Чи можемо ми говорити коли у розрізі двох підприємств, у розрізі міста, у розрізі районів?
Що стосується обох підприємств, давайте, або трьох підприємств, фактично трьох підприємств. Це одне приватне підприємство, це військове містечко тридцять три, Довгинцівський район. Воно сьогодні працює в повному режимі без будь-яких зривів. Що стосується комунального підприємства Криворізька тепломережа, а це, це мікрорайон Інгулець, це центрально-міський, це ж металургійний район, Довгинцівський район, частина Саксаганського району і Тернівський район. Вони сьогодні, я думаю, що вже максимально два-три дні ще залишилося для того, щоб вирішити питання щодо доусунення невелич-, невели-, невеликих поривів і вирішення питання по стоякам, тобто два-три дні. Що стосується безпосередньо Покровського або Жовтневого району, Саксаганського району і частини Довгинцівського району, це східний, перший, другий та третій, на сьогоднішній день і сьогодні тривають перемовини як з обленерго, так і безпосередньо самим керівником для того, щоб знайти ті точки для того, щоб вирішити це питання. На жаль, на сьогоднішній день питання ще залишається відкрите.
Дякую вам за бесіду. Не будемо вас затримувати, аби ви усували проблеми, вирішували питання, аби тепло було усім криворіжцям.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую. У гуртожитку на Панаса Мирного, шістнадцять, мешканці якого залишилися без газу, сьогодні продовжилися перемовини з надавачами послуг. Сьогодні ініціативна група зустрічалася з фахівцями керуючої компанії. Подробиці знають наші журналісти.
Газу немає, але справа зрушила з мертвої точки. Сьогодні увечері електрики керуючої компанії заміряють максимальне навантаження на мережу. Домовилися замінити проводку в окремих кімнатах, якщо це потрібно. Жителі запропонували платити за ці роботи окремо, аби люди не платили за те, чого не отримували. Сьогодні мешканці налаштовані на конструктив. Це Наталя, вона не має боргів, однак страждає через недобросовісних сусідів.
Проводка еще жильцы сами виноваты, допустим. Если в комнате, допустим, одна розетка, и они хотят все вместе включить, это оно как-то, ну, вообще, ну, не будет тянуть вообще проводка. Они должны сами ремонтировать, допустим, в комнате. А вот общее пользование, да, я согласна, пусть там ЖЭК там смотрит. Директора просили, чтобы перезаключать договора, чтобы люди выплачивали потихоньку эт- эту задолженность. Ну, попросили, чтобы решали что-то нам с газом.
Близько півмільйона винні мешканці гуртожитку за усю комуналку. Серед жителів є і пільговики, і отримувачі субсидій, однак тільки держава компенсує витрати на комуналку. Своєї частки мешканці не платять.
А за газ, что касается, был долг семьдесят восемь тысяч, это жителей. И управляющая компания перед поставляющей организацией «Криворожгаз» погасила эти долги, но управляющая компания. Но жители, скажем, да, уже большой момент времени прошел, что они без газа, но э, никаких действий жители не делают. Долги как висели те, они даже не начали их гасить.
Тож фахівці знову і знов нагадують про субсидії та договори реструктуризації, бо така ситуація може статись з будь-яким іншим будинком по місту. Всі розуміють, що тарифи захмарні, але навіть часткові проплати вберігають від таких побутових колапсів. Дар'я Ворона, Артем Мельник, програма «Місто».
У середу в сесійній залі зберуться депутати міськради, голосуватимуть з багатьох питань. Одне з рішень стосується підтримки родин зниклих безвісти та полонених бійців АТО.
Біда прийшла в оселю Олени Хоменка два роки тому. На наступний день після подій під Дебальцевим вона втратила зв'язок з єдиним сином Кирилом. Він зник після масованого обстрілу. Не дочекавшись хоч якої звістки про сина, батька бійця помер у минулому році. Дружина Кирила та двоє малолітніх дітей щодня чекають на повернення батька. Мати зниклого безвісті бійця каже, онуки ростуть, а годувальника немає. Справа у тому, що після розформування сорокового батальйону, у якому служив Кирило, його перевели у розряд позаштатних одиниць. Як наслідок, виплати бійцю зменшилися вдвічі. Рідним Кирила Хоменка і всім, хто зіткнувся з такою бідою, допоможе одноразова матеріальна допомога у розмірі ста тисяч гривень. У середу депутати міськради голосуватимуть за внесення відповідних змін до програми соціальної підтримки окремих категорій мешканців міста. Планується, що допомогу від міста зможуть отримати сім'ї зниклих безвісти.
В нынешнее время Детей надо и обуть, и одеть, и жена Кирилла в декретном отпуске, поскольку Денису еще нет трех лет. Дети как дети, дети вс- болеют, нужны деньги на лекарства. Ну и помимо всего всякие бытовые проблемы.
Одноразову грошову допомогу сім'ям бійців, які зникли безвісті у зоні АТО або знаходяться у полоні, виплатять з міського бюджету. В програмі будуть збільшені видатки на ці потреби за рахунок перерозподілу та економії коштів. У міськвиконкомі вже затверджено механізм проведення виплат. Для їх оформлення необхідно буде звернутися до управлінь праці та соціального захисту населення і надати пакет документів за спрощеною процедурою.
Повинна бути заява, паспортні дані того члена сім'ї, який звертається за виплату матеріальної допомоги, згода на обробку персональних даних, це заповнюється під час заповнення необхідних документів, подається довідка про склад сім'ї та документ, який би підтверджував перебування військовослужбовця у полоні або інформація про те, що він зник безвісті.
На сьогодні вже опрацьовується вісім з п'ятнадцяти пакетів документів від сімей зниклих та полонених бійців. Максимальний термін розгляду документів – три тижні. Ігор Кононенко, Володимир Нестор, програма «Місто».
Зарплатний дощ для нардепів на фоні засухи для пересічних громадян. Наприкінці минулого тижня парламентарі у першому читанні прийняли проект держбюджету дві тисячі сімнадцять. Затвердили і підвищення зарплатні депутатам Верховної Ради. Якщо в цифрах, планують платити нардепам щонайменше тридцять шість тисяч гривень. За збільшення доходів у депутатський гаманець голосували не всі, відмовився підтримати таку ініціативу опозиційний блок. Наступного ж тижня опозиційники зареєстрували проект постанови з вимогою відмінити суперечливе рішення. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав співголова фракції Олександр Вілкул. Ми внесли проект постанови і вимагаємо скасувати підвищення зарплат депутатам, тому що це реальна ганьба. Підняти заробітну плату лікарям і вчителям на десять відсотків, а народним депутатам більше аніж у два рази. За це проголосувала більшість в парламенті, ми були проти. Якщо пункти постанови з номером п'ять тисяч П, прийняті у першому читанні, залишаться без змін, депутати суттєво поповнять офіційний гаманець. Голова Верховної Ради Андрій Парубій буде отримувати сорок вісім тисяч гривень, голова комітету – сорок три двісті, а народні обранці – сорок тисяч у порівнянні з нинішніми сімнадцятьма з половиною. Нагадаємо, мінімальна заробітна плата в Україні на сьогодні складає тисяча чотириста п'ятдесят гривень, розмір мінімальної пенсії – тисяча сто тридцять гривень. Сьогодні на базі політехнічного технікуму стартував проект Центру розвитку громадського суспільства у Кривому Розі.
І ініціатори – молодіжна громадська організація «Інститут інформаційного суспільства». Її представники вже понад десять років проводять тренінги для громадських активістів та благодійних фондів. Проект став одним з переможців міського конкурсу «Громадський бюджет». Грант у двісті тисяч гривень освоїли на придбання техніки. Учасники презентації новоствореного центру говорили про основні причини пасивності громадських організацій, вчили активістів знаходити фінансову підтримку своїх проєктів.
Громадське суспільство – это совокупность общественных организаций и благотворительных фондов. Мы будем проводить обучающие мероприятия для них, которые помогут им развиваться, помогут им привлекать гранты, привлекать волонтеров и сотрудничать. То есть одна из больших проблем – это коммуникация с властью. То есть помогать им правильно доносить информацию до власти, а власти правильно сотрудничать с общественными организациями.
Те знания, которых нам недостает, э, в результате тренингов игровых там мы вырабатываем стратегию, и эту стратегию потом мы пытаемся реализовать в жизни.
Залишайтеся з нами, у другій частині випуску говоритимемо про таке. Фатальний квартирант. Патрульна поліція затримала підозрюваного у вбивстві жінки. З Кривого Рогу до Єгипту з Криворізького аеропорту стартував перший рейс на Хургаду. В ніч на двадцять третє жовтня патрульні поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у скоєнні вбивства п'ятдесятичотирирічної жінки. Тікаючи від переслідування на викраденому авто, чоловік потрапив у Д Т П. Подробиці далі.
Патрульних викликав чоловік загиблої. Непокоїтися почав, коли дружина перестала відповідати на дзвінки. У будинку побачив страшну картину – скривавлену жінку.
Забрал денежные средства в размере полторы тысячи гривен, похитил ее два мобильных телефона, а также золотые изделия. Снял уже с мертвой пострадавшей. После чего он скрылся с места совершения преступления на автомобиле Hyundai Accent, который принадлежал жертве.
План перехоплення, оголошений патрульними, дав свої результати.
В нічний час доби е, даний план перехват дав свої результати, і при зупинці автомобілю Hyundai той е, ніяким чином не захотів зупинятися, а лише пришвидшився. Е, Відповідно до цього інспектори патрульної поліції почали переслідувати е, дану особу. І вже під'їжджаючи до селища Широке, водій не впорався з керуванням та допустив перевертання даного транспортного засобу.
Згодом патрульні з'ясували, що чоловік, який перебував за кермом викраденого «Хюндаю», був квартирантом вбитої жінки. Зараз він у лікарні, усі обставини злочину з'ясовує слідчий відділ Криворізького відділу поліції.
Не лише гуляти та милуватися краєвидом, а й навести лад в улюбленому місці відпочинку. Таким керувалися волонтери, що провели суботній ранок на Карачунах.
Водоспад, лісосмуга із стежками, наче в горах, бурхлива річка. Карачунівська дамба – одне з улюблених місць для пікніків криворожан. Втім, літній відпочинок на природі закінчився, а наслідки залишились. І наслідки далеко не привабливі. На їх ліквідацію зібралися семеро волонтерів. Вони зізнаються, що це не перше і, на жаль, далеко не останнє прибирання. Скільки б разів не приходили, без знахідок не обходиться.
Начали мы это место убирать еще с прошлого года, когда мы в один прекрасный день пришли и увидели здесь море мусора. Нам стало стыдно за наш город, за нашу местность, и мы решили а, собраться всей компанией. Это обычные криворожане, которым не безразлична экология наших красивых мест.
На перший погляд здається, що Карачунівська дамба з її незвичними для степової зони пейзажами – це найкрасивіше місце на світі. Але до тих пір, поки під щільним покровом опалого листя не натрапляєш на залежі сміття. Чого тут тільки немає – старі парасольки, риболовні трофеї, пластикові пляшки і безліч залишків від літніх посиденьок. Зараз ми знаходимося біля Карачунівської дамби. Місце, де люблять відпочивати не лише мешканці центрального міського району, але й усього міста. А ось це назбирала за п'ять хвилин. Якщо зважати на глобальну проблему із сміттям в Україні, можливо, результати акції і не б'ють рекорди, але вражають. двадцять мішків усілякого непотрібу, які волонтери витягували на власних спинах, оскільки вантажівкою на це місце під'їхати неможливо. У залишку почищений берег річки, прибрана галявина і шматок прибраного лісу. Юлія Стахальська, Іван Баранов, програма «Місто».
Новий рейс, нові можливості для городян. Цими вихідними з міжнародного аеропорту Кривий Ріг вирушив перший літак до Хургади. Чи багато було охочих летіти на відпочинок до Єгипту, розкаже Дар'я Ворона.
Єгипет стає ближче. Відтепер міжнародний аеропорт Кривого Рогу відправлятиме і прийматиме літаки у напрямку одного з найбільш популярних курортів світу. Перший рейс Кривий Ріг – Хургада було відправлено двадцять другого жовтня. Літак був заповнений на сто відсотків. І загалом, відколи літаки почали активно курсувати з Криворізького аеропорту, попит на перельоти не падає.
Только недавно закончились полеты с Криворожского, международного Криворожского аэропорта э, в Турцию, да, в Анталию, которые были достаточно успешными, за качественными. Почему? Потому что все, абсолютно все рейсы были на сто процентов заполнены. Как мы сегодня продолжаем э, полеты в Египет. Сегодня первый рейс на Хургаду, и уже со следующей недели начнется по два рейса в неделю. Э, день в Хургаду и второй день в Шарм-эль-Шейх.
Частина пасажирів цього рейсу скористались трансфером, частина добирались самостійно, але для усіх перельот з Криворізького аеропорту – найзручніший варіант.
Есть показательный результат. На сегодняшний момент э, к нам приехало из города Запорожья пятнадцать человек, из Днепропетровска пятьдесят человек, а вся остальная ситуация – это наши жители города Кривого Рога. Это очень о многом говорит, э, потому что на сегодняшний день в аэропорту Днепропетровск есть международные рейсы, но э, жители Днепропетровска Э, почли за честь воспользоваться нашим аэропортом. Это на самом деле, ну, для нас историческое событие, и мы хотим развиваться и дальше.
Криворізький аеропорт має штучну злітно-посадкову смугу завдовжки дві з половиною тисячі метрів, шириною сорок два метри, магістральні і допоміжні рульові доріжки, комплекс радіотехнічних споруд. Смуга дозволяє приймати повітряні судна понад десяти видів, зокрема Боїнг сімсот тридцять сім, Airbus триста дев'ятнадцять, Ту сто п'ятдесят чотири, а також гвинтокрили усіх типів. До Хургади вирушив літак М Д вісімдесят три авіакомпанії «Браво». Є у компанії і Боїнги сімсот тридцять сім, які мають меншу кількість місць. Поки до Кривого Рогу норовить прийти глибока осінь чи справжнісінька зима, близько двох сотень щасливчиків за три години будуть ніжитись на єгипетських пісках. Побажаємо їм щасливої дороги! У планах аеропорту рейси до Києва, Польщі, Грузії. Також вдосконалюватимуть і сервіс самого аеропорту. Дар'я Ворона, Іван Баранов, програма «Місто».
У театрі Шевченка цієї неділі вітали з ювілеєм людину, яку знає увесь творчий Кривий Ріг. Василь Короленко у свої сімдесят сповнений грандіозних планів та свіжих ідей.
Дон Себастьян, узнав, что вам сегодня каюк, сразу предложил пойти служить к нему. Готов платить двойное жалование. За что? За твою лень. Ну как же?
Я стараюсь э, жить так, как меня учили мои старики в институте. Я имею в виду в искусстве, в, на сцене, для людей, для тех, кто приходит и садится в зрительном зале, для того, чтобы доставить им радость.
Таких постулатів ось вже більше сорока років дотримується Василь Короленко, віддаючи душу служінню Мельпомені. Свій ювілей Василь Короленко відзначив на сцені. Роль Дон Жуана у виставі «Заповіт цнотливого бабія» – одна з найулюбленіших ролей ювіляра. Не менш вдалі образи у Тартюфі, Кайдашевій сім'ї та Сільві. Персонажів у Короленка було не багато, не мало – сто п'ятдесят.
Я считаю, что это один из лучших м, профессионалов своего дела не только в нашем театре, но и во всей Украине. Так что дай Бог ему здоровья <laughs> и всех благ.
Нам нравится этот артист, этот режиссер, поэтому мы сегодня и пришли в театр.
За словами давнього друга Володимира Полубоярцева, Василь Короленко завжди сповнений сценічного шарму та сильної енергетики. Тому грати з ним в одній виставі – суцільне задоволення.
Я очень рад, что мы с ним вот на протяжении тридцати с лишним лет работаем бок о бок и понимаем друг друга. И мне приятно, что Петрович сейчас, сейчас очень, в очень хорошей творческой форме.
Я ему желаю, нашему Василию Петровичу, прежде всего здоровья, никогда не терять веру в искусство, веру в людей, чтоб его окружали люди, которые могли бы его поддержать и в счастливую минуту, и в трудную минуту.
единомышленники.
Василь Короленко втілив у життя яскраві режисерські задуми. З успіхом виходять у світ вистави «Чотири молитви Шевченка», «Граф Люксембург», «Сільва», «Фіалка Монмартра» та «Моя прекрасна леді». Режисер Короленко зміг розкрити молоді таланти, і їх полюбили глядачі.
Он был моим наставником, когда я только пришел в театр. Э, э, Он занимается с молодежью, э, готовит ее к поступлению в высшее учебное заведение, э, готовит ее к выходу, к дебютам в спектаклях. Поэтому я хотел бы, чтобы он продолжал оставаться вот таким другом.
Ювіляр вважає театр не тільки другою домівкою, а чимось більшим. Тому готовий ще не один рік натхненно служити криворізькому глядачеві.
И, конечно, хочется очень многое сделать. И силы есть. Постараюсь хотя бы что-то из того, что хочется сделать, успеть еще сделать.
Ігор Кононенко, Іван Баранов, програма «Місто».
У міському виставковому залі усіма барвами грає осінь. Тут представлені кращі роботи учасників традиційного осіннього пленеру.
Мне очень нравится осенняя пора, потому что много различных цветов, много оттенков в растениях, в, в речках, в небе, в природе самой.
Цього року Аня вперше малювала природу парку Мершавцева як учасниця осіннього пленеру. Цей конкурс проходить вже сьомий рік і збирає і досвідчених майстрів, і початківців. Метри живопису вважають пленер чи не найважливішою частиною навчання для майбутнього художника.
И если человек молодой придет к открытию пленэра как к живому, как, как трепещущему нервами, чувствами содержанию пейзажа, он будет художником.
Если чаще работает художник или ребенок, это не важно. Он воспринимает все, все время по-новому. Даже одно и то же место, если пишешь, то ты его по-другому воспринимаешь. И состояние души тут срабатывает.
Художники малювали парк наприкінці вересня. Від цієї суботи кращі роботи можна побачити у міському виставочному залі. За вікном вже інша картина, а зупинені художниками миттєвості залишаються як спогад про ще одну криворізьку осінь. Цього разу у пленері взяли участь понад двісті художників. Про нагороди для переможців подбав організатор конкурсу благодійний фонд «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, програма «Місто».
двадцять першого жовтня у театрі Шевченка вже не вперше радував криворізьких слухачів колектив «Пікардійська терція». Презентували як нові пісні, так і ті, що знає вся країна.
Сьогодні до Кривого Рогу завітала Пікардійська терція. Гурт став відомий більшості українців після виконання народної пісні «Пливе кача». Колектив у Кривому Розі вже не вперше, та й сьогодні, як і в минулі роки, він зібрав повний аншлаг. Повнісінький зал людей. Сподівання у всіх шанувальників пікардійської терції однакові – якісна музика. За чверть століття свого існування голосиста музична шістка встигла полюбитися поціновувачам акапельного співу.
Я жду от этого концерта тех впечатлений, которые уже получила, когда в интернете слушала и по телевизору видела, потому что я большой поклонник мужского хорошего качественного вокала.
Очень интересная музыкальная формация, таких мало в мире.
Вот. э, Приятно, что они с Украины, что они известны на весь мир.
Тенор гурту Ярослав Нудик поділився, концерт потішить і творами, що вже полюбились слухачам, і новими піснями.
Перша частина нашого концерту буде складатися з, з декількох пісень з нового альбому, який, ймовірно, так і буде називатися «Лети».
Альбом із назвою «Лети», на думку пікардійців, символізує політ птаха у небі, вільного життя людини та творчих думок. Віта Світлична, Іван Баранов, програма «Місто».
Вільного життя та творчих думок бажаємо і нашим глядачам. Це всі новини на сьогодні. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.